Усім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Сьогодні опять же ж у нас е, М С триста шістдесят два. Хочу розповісти. І не тільки про М С сьогодні буду розказувати. Е, в общем так, що ж ми її обкатали. Поїхав я її настраювати, там, щоб підкрутили. Е, поставили на замірили, скільки вона видає. Вона видає три тисячі п'ятсот чотирнадцять тисяч оборотів. Крутити не стали. Сказали, що це все, що вона може дати. Е, Тепер працюємо на повну потужність. Е, Задоволений капітально. Пилка супер. Ну, бензина як брала, так і бере, десь в пределах двох літрів на десять складометрів, плюс-мінус сто-двісті грам. Ну, пилку я задоволений. Все, що хочу сказати тепер по пилці. Але у нас сьогодні є така невеличка проблема. Е, Це комплектуючі, які йдуть до бензопил. Е, Мабуть, це стосується проблема всіх пил, бо і в мене китайські були і пили в попередніх відео все знаєте, е, бачили, пару виробників було в мене китайських. Е, Тепер я доріс до цього рівня штіля. Це все е, супер. Але мені не подобаються ось такі <laughs> коротиші. Ось бачите, вони настільки короткі, що з ума зійти можна. От вчорашнє последствия. Збив пальця, ну, руку, то есть пальця. Зараз будемо щось робити з цим ділом. Показую, чому. Е, ось такий варіант. Проходить, я сюди ще поставив двойний упор. І ну, зовсім, зовсім незручно. Ось так. Завжди чіпляєш. Е, рідний ключ це від сто вісімдесятого. Теж є в мене такий е, сто вісімдесятий, але він не підходить викручувати свічку. Тут, на, по-моєму, на чотирнадцять, а тут на шістнадцять для свічки, а тут на дев'ятнадцять. В общем, є така пропозиція. Е, Це, звісно, ідея не моя, лайфхак мого друга Сережі. Він зробив собі з таких головок. Ось. Ось такий головок на дев'ятнадцять і на шістнадцять. На шістнадцять фірма Ято, а на дев'ятнадцять фірма Берг. Зараз ми попробуємо зварити його до кучі. Ось так. І буде такий довгий ключ. За основу зараз візьмемо кусок арматури. А за отвертку візьмемо, обріжемо старий ключ. Ось так.
І побачимо, що вийде. Е, Хотів вам ще розказати про свої, я тут трошки займаюся сварочними роботами теж, і хотів би розказати е, про свою обновку ще Патон двісті. До цього у мене була версія Патон Міні. Апарат гідний уваги. Це на двісті ампер. Скажу, що подобається. Подобається. Працювати можна, особливо держак вообще бомбезний такий, легенький, зручний. І навіть вони по ходу діла не наші, бо пише Made in Германія ось такі. Бо я думаю, що бо в мене на мініку Патон іменно був, може, де замовляють. Патон — це український виробник, хто знає, зварювальних апаратів. Їх не роблять в Китаї, їх роблять, собирають і в Києві. Ось такий сварочний. Ще я хотів з вами поговорити про електроди в двох словах. Дивіться, брав я, останній раз я взяв моноліт, реально мені не сподобалось. Може, я вже сильно такий вибагливий там чи як, ну мені реально не понравилось. Ось беру такий зараз Хайзер, китайські вони, ці електроди, троєчка. Вони варять хорошо, непогано. Один мінус, що вони трошки бризгів від них багато, дуже багато. Моноліт мені не понравився, або вони спортилися, або я погано варю. Одне з двох. Я не кажу, що вони погані електроди. Я сварщик не з великим стажем і не, не вчився на сварщика, я самоучка. І ще таки мені сподобалися електроди Еліт. От непогано. І непогано варять, і не залишають за собою там дуже багато розбризу, розумієте? Так я хочу пояснити своїми словами. Моноліт сірі, червоні, наче були непогані. А це, а одного разу був синій взяв, то взагалі я не знаю. Мені реально не сподобався. І ще хочу сказати, що я перейшов на отакі кружки, може кому цікаво. Ну, це так, як би сказати, реклама, ну мені ні з кармана, ні в карман. Ось наш виробник Корунд в Івано-Франківську, чи де їх роблять, я так і не зрозумів. Ось такі я брав на монтажку триста п'ятдесят три штуки і брав ось ці. До цього я брав Титан. Непогані круги мені сподобались. Ну їх то, то вони є, то їх немає. Ось якщо в них купуєш на сімсот гривень, доставка безкоштовна. Ось такий варіант. Добре, зараз я попробую щось зварити, та й тоді вам покажу, що в мене вийшло з цього ключа, як наскільки буде зручно і наскільки буде все добре. Все, всім дякую за увагу, гарного дня.